Вітаю вас, друзі! Всеукраїнський козацький рух, Другий фронт народний, В'ячеслав Рудник, речник. Сьогодні ми продовжуємо наші зустрічі по економічних питаннях. І знову з нами Андрій Нечай, людина фахова в економіці, людина, яка має великий досвід державницького управління і великий досвід підприємницького управління. Тому надаю Андрію Нечаю слово. І сьогодні ми будемо намагатись уже підводити підсумки. Ми говорили про те, як було у нас гарно і потужна, яка була у нас економіка при Совєтському Союзі. От. Ми говорили про те, як стало погано через деякий час. І ми говорили про те, що у нас є і була альтернатива Козацька Республіка Нестора Івановича Махна, і що той досвід, який е, у нас був історичний, ми можемо використати для новітньої нашої української економіки. Тобто я передаю слово Андрію Нечаю. Андрію, будь ласка, продовжуй.
Вітаю, брати, вітаю, друзі, вітаю всіх. Е, ну, зважаючи на те, що я зараз е, вступив до другого фронту нашого славного українського козацтва, яке очолює осавул В'ячеслав Рудник, мій побратим, я хочу трошки залити козакам сала за шкіру, бо давно це пора зробити. Вільні козаки-запорожці у разі несправедливості хапалися за зброю і вирішили всі питання з ворогом України, з ворогами України. А сучасні хапаються за серце. Оце і є проста правда, чому ми так гидко живемо у своїй, Богом даній нам для щастя, найкращій в світі святій українській землі. Це я навіщо сказав? Для того, щоб ми нарешті бралися за голову, за розум. Ми тридцять років спали, ми тридцять років думали, що якийсь дядя прийде з космоса чи звідкись і е, все нам е, зробить. Але запам'ятайте, за нас нічого ніхто не зробить і робити не збирається. Ви вже це все зрозуміли і по допомозі з Заходу, і все таке інше. Поки ми самі не допоможемо своїй країні, своїм дітям і онукам, поки ми самі не розіб'ємо ту рашу прокляту, яка над нами давить вже шістсот років, ніхто за нас нічого не зробить. Але головне, не змінивши свою країну, не змінивши соціально-економічну систему, і причому нам міняти нічого не треба, нам просто треба звернутися до нашої Конституції. Вона одна з найкращих конституцій світу, і там все чорним по білому написано, що ми країна прямого народовладдя. І все це, що виробляють наші ці ублюдки тридцять років з нами і з країною, знищивши її майже дощенту, Знищивши половину народу, ще згадайте, скільки нас було і скільки нас стало. Згадайте, ми були перша економіка Європи, ми мали найбільшу армію в Європі і наймогутнішу, третю армію в світі, світу ми мали. Але ми все, як то кажуть, <clears throat> втратили. Чому? Тому що хапалися за серце, замість того, щоб навести лад в своїй рідній країні. Так от, <clears throat> який же шлях має обрати Україна для розвитку, а не для вимирання? Який соціально-економічний устрій ми маємо встановити в своїй рідній землі? Та такий, як написано в Конституції. Україна має стати анархією, країною прямого народовладдя, бо це наше природнє українське бажання, це наша, наш менталітет бути вільними, ні, не, не підкорятися жодній владі, працювати на своїй землі своїми руками і самим думати за себе, за свої родини, об'єднуючись тільки в разі нападу якогось ворога для захисту себе і своїх, і своєї країни. От і все. Це найкраща система, яка для України підійде. І я б сказав так, трошки хочу <clears throat> прочитати про подібну країну. Ця така країна вже існує, не тільки одна. Не тільки одна. Наприклад, візьмемо Швейцарію. Тут я писав книжку на російській мові, я думаю, всі зрозуміють російську мову. І я просто зачитаю, щоб не видумувати деякі факти про Швейцарію. Почему все буржуи предпочитают отдыхать, хранить деньги и иметь недвижимость в Швейцарии, но категорически против применения ее общественного устройства в собственных странах? Дивне питання, так? Але так воно і є. Всі мріють наші олігархи мати в Швейцарії палаци, <laughs> ховати там гроші, але ні, ні, ні в якому разі не допустять, щоб швейцарський устрій, це країна прямого, повного народовладдя, був, був в Україні. Почему в Украине профессиональный парламент, а в Швейцарии депутаты совмещают работу в парламенте с основной профессией и собираются на сессии четыре раза в год?
А тільки тому, що наші депутати це депутатство вважають засобом не служіння народу і Україні, а засобом катастрофічної, колосальної наживи, мародерства і грабунку України. А в Швейцарії всі питання абсолютно вирішуються на референдумах швейцарським народом. Крапка. І жоден олігарх не занесе від десяти до п'ятдесяти тисяч доларів у конверті жодному депутату швейцарцю, як нашим заносять і заносили все життя, щоб він, той клятий депутат, ну, соблюдав інтереси мародера-олігарха чи якоїсь бандитської структури, а не інтереси українського народу. То продовжимо про країну прямого народовладдя <laughs> Швейцарію. До речі, Швейцарія – країна, яка не має жодних корисних копалин, жодних таких земель, як в Україні, має тільки скали, гори і практично більш нічого. І тільки вона має волелюбний народ, який е, колись двісті років воював за своє право жити вільно і таки добився цього права. А ми все ніяк, бо за серце хапаємось. І ще е, продовжуємо про Швейцарію. Почему в Украине судьи назначаются, а в Швейцарии выбираются? І не тільки в Швейцарії, в Америці судді вибираються, скрізь по світу, де є хоч якась демократія, судді вибираються е, людьми, а не призначаються з офісу президента чи ще якоїсь е, структури. Почему в Швейцарии все мужики состоят в народной армии, и в каждом доме есть автоматическая винтовка и пятьсот патронов? А Швейцария имеет пятьсот лет нейтралитет и не вступает ни в какие НАТО, и никого не боится. А в Україні е, право козаків носити зброю, яке навіть цар Микола їм дозволяв носити зброю. Я пам'ятаю, мої діди всі були зі зброєю. Я й досі там у нас в селі, я думаю, що Максимів п'ять я знаю, де закопані дідом, і вони стрілятимуть хоч завтра. Так от, чому в Україні це забороняється? Про це скажу пізніше. Почему население Швейцарии шестьдесят пять процентов немцы, восемнадцать процентов французы, десять процентов итальянцы, один ретороманцы, Тобто різні люди живуть в Швейцарії, але за п'ятсот років жодних міжнаціональних конфліктів там не було. А в Україні це головне питання, ну яке, правда, я впевнений, роздмухують наші північні сусіди і внутрішні олігархи, тому що стара римська <laughs> схема «поділяй владарюй рабами» діє і досі ніхто нічого нового не придумав. Чому швейцарские немцы не хотят присоединяться к Германии, французы к Франции, итальянцы к Италии, а в Украине главный враг сепаратизм? Да только потому, что немцы, итальянцы, французы, которые люди живут в Швейцарии, <clears throat> устраивает их жизнь, по которой они живут. Их устраивают законы человеческие, при которых они развиваются, растут и богатеют, а не превращаются в рабов олигарха, бандитов и прочей мрази, которая называет якобы себя государством, а существует только для одного – для подавления народа и превращения его в рабов. Почему в Швейцарии все мужики вооружены, а у нас запрещено? А умышленных убийств в Украине в тысячу раз больше, чем в Швейцарии. Там тоже немало людей живет, там восемь с половиной миллионов живет. Скоро и у нас столько останется. Почему у них прямая демократия? То есть все законы в Швейцарии, какие-либо, которые принимаются, принимаются через референдум. А у нас азиатская диктатура президента, О П, Верховной Зрады, всей вот этой вот надстройки, которая паразитом сидит на шее нашего народа. Ну, другой мне скажет, багато законів Верховна Зрада приймає для того, щоб існувала країна. Вони швидко прийняли закон про мобілізацію? Та вони його зроду не приймуть, щоб не йти воювати, як прості українці. Вони приймають, там сидять закони, отримують страшні зарплати, хоча вони нахрен не потрібні Україні. Оце шобла в чотириста п'ятдесят мародерів. Вони приймають закони, за які їм заносять в конвертах. І всі ці закони то на підтримку ігрального бізнесу, то на підтримку якогось олігарха, щоб йому податки не платити. І в результаті ми маємо, що ренти в Україні немає, бюджет приблизно в двадцять разів менший, чим має бути, бо олігархи не платять ні чорта через те, через ті закони, які приймають ці депутати.
Почему в Швейцарии любой закон можно отменить и принять референдумом, а в Украине не было референдумов уже тридцать лет? Да потому что в Швейцарии живут свободные люди, а Украина – страна рабов, в которых превратились мы, в том числе українські славетні козаки, які перестали хапатися за зброю, а хапаються за серце. Але я думаю, ми змінимо це все, брати. Слава Україні! Я дуже хочу закінчити, тут ще небагато залишилось на пару хвилин. Почему в Швейцарии за год совершается преступлений меньше, чем в одном Киеве за один день? Ну, тут пояснювати нема чого, бо всі люди, всі люди живуть достойно, працюють і, і, і вважають себе людьми, і в кожного є зброя для свого захисту і захисту своєї родини і своєї батьківщини. Почему в Швейцарии никогда не было колоний, нет никаких природных ресурсов, Швейцария никогда не состояла и не состоит в Е С, в НАТО и так далее, а в Швейцарии самая высокая в мире зарплата, шесть тысяч с лишним долларов, а у нас сто п'ятдесят. Ну, що вже тут пояснювати? Тому що воля в країні є, і кожен е, працює з задоволенням. І е, влада не краде, не грабує і не мародерить свою країну. Почему правящая партия, дуже важливе питання, проти імміграції, а правящая партія України за імміграцію? І наші можновладці тільки мріють, щоб ми всі виїхали звідси, щоб вони далі легше грабували і продавали нашу землю і наші природні ресурси, які налічують від чотирьохсот до восьмисот трильйонів доларів в нашій землі. Почему в Украине есть политическая полиция С Б У, а в Швейцарии ее нет, и общественной безопасностью занимается обычная полиция, в которой швейцарцу служить почетно, и туда отбирают самых лучших людей и дают им достойнейшую зарплату? Потому что в Швейцарии полиция служит народу, который ее избрал и содержит, а не э, власти, которая э, содержит эту полицию, эти все спецслужбы для подавления инакомыслия в народе и для подавления э, и для принуждения людей к рабству. Почему в Украине численность внутренних войск жандармерии, которая должна подавлять выступления народа, шестьсот тысяч военнослужащих? Згадайте, поліція, Нацгвардія, згадайте, що було до війни, скільки їх було. А в Швейцарии внутренних войск нет вообще.
Ну, це, знаєте, все це можна пояснити одним. Потому что в Швейцарии есть гражданское общество, есть народ, а в Украине нет. Крапка.